Продовження.
Дік випряг коней, і ті подалися до потічка, де вони, насолоджуючись, стояли по коліно у прохолодній воді. Троттер терся носом об Добі, а тоді спробував тиснутись носом у Тіма, який прибіг до потічка попити. «Ач як чудово пахне бекон!» – звернулася Енн до Джорджі, яка принесла тарілки і кухлі з червоного фургона. «Давай поп'ємо імбирного лимонаду. В мене страшна спрага. Дивіться, як я розбиваю яйце об край філіжанки, щоб відокремити білок від жовтка. І як я смажу. Хрясь! Яйце розбилося об край філіжанки, але його вміст, на жаль, витік не у філіжанку, а назовні. Енн почервоніла, а друзі зайшлися сміхом. Тімі мовчки підійшов і злизав яйце з трави. Він швидко зорієнтувався. «З тебе гарна смітничка, Тіммі», – сказала Енн. «Ти у нас будеш прибиральницею. Ось тобі ще шматочок бекону. Лови». Енн прекрасно підсмажила яєчню з беконом. Друзі нахвалювали її, навіть Джорджа, і все геть чисто з'їли. А потім рештки жиру на тарілці промокнули шматочками хліба, щоб менше було мити. «Як гадаєш, Тіммі більше до вподоби підсмажені собачі галети чи холодні?» – раптом спитала Енн. «Смажені смачніші. Тіммі, либонь, теж так думає?» «Не треба», – зауважила Джорджа. «Його знудить». «Звідки ти знаєш?» – сказала Енн. «Тобі це невідомо». «Я завжди знаю, що Тіммі любить, а що ні», – відповіла Джорджа. «Він смажене не їстиме. Діку, передай сливи. Вони просто супер». Діти довго сиділи біля багаття, а тоді нарешті Джуліан сказав, що вже час спати. Ніхто не заперечував, бо всі хотіли випробувати зручні ліжка.
Мені вмиватися в потічку чи в рукомийниці, де я мила посуд, поцікавилася Енн. Не знаю, де краще. У потічку води більше, відповів Джуліан. І поквапся, бо я хочу замкнути двері фургона для надійності. Замкнути двері, обурилася Джорджа. Отакої. Ніхто мене не замикатиме. А раптом я схочу пройтися місячної ночі або що. А якщо якийсь волоцюга, почав Джуліан, але Джорджа його зневажливо урвала. Не забувай про Тімі. Ти чудово знаєш, що він чужого ніколи не підпустить до нас і не дасть залізти всередину. Жодних замикань, Джуліане. Тімі кращий за будь-який замок. Гаразд, ти маєш рацію, погодився Джуліан. Заспокойся, гуляй досхочу під місяцем. Тільки сьогодні місяця не буде. І я шалено хочу спати. Діти помилися в потічку і порозходились по своїх фургонах. Усі пороздягались і повкладались у привітні ліжка. Ліжка були застелені простирадлом, зверху ковдра, а на підлозі килимок. Але спекотної ночі діти вкривалися лише одним простирадлом. Енн влаштувалася унизу, а Джорджа на верхньому ліжку. Але Тімі весь час намагався дістатися до господині, щоб умоститися біля її ніг. Енн роздратувалася. Джорджа, міняємося місцями. Тімі увесь час застрибує на мене й тупціє, намагаючись застрибнути до тебе. Я так не засну. Джорджа перебралася вниз, і Тімі більше не шумів, умостившись у ногах на згорнутій ковдрі. А Енн на верхньому ліжку намагалася не заснути і тішилася перебуванням у фургоні біля потічка в полі.
У темряві ухали сови, тихенько гарчав Тімі, жебонів потічок, і чутно було, як залягла тиша. У Енн склепалися повіки. Нічого не вдієш, доведеться таки заснути. Але щось її раптом розбуркало, і Тімі узявся так голосно гавкати, що дівчата зі страху ледь не попадали з ліжок. Хтось сильно гупав по фургону, і він ходив ходуном. Невже хтось намагався вдертися до них? Тімі зістрибнув на підлогу і підбіг до дверей, які через спеку Джорджа залишила прочиненими. Тоді почулися голоси Діка і Джуліана. Що відбувається? Дівчата? Як ви там? Ми зараз! Брати, як були в піжамах, бігли по мокрій траві на підмогу дівчатам. Зненацька Джуліан зіткнувся з чимось міцним, теплим, щільним і заволав від жаху. Дік увімкнув ліхтарик і зайшовся сміхом. Ти втілющився в Добі. <laughs> Дивись, як він витріщився на тебе. Він блукав біля фургонів і трохи погупав. Дівчата, заспокойтесь. Це всього лише Доббі. Усі знову полягали і спали до самого ранку. Діти навіть не поворухнулись, коли приблукав Троттер. Пообтирався об фургони і попирхав.
Буде продовження.